Ми будемо грати в виживання. Це гра Майнкрафт, це виживання буде. Це моя будівля. Підемо подивимося, що в нас ще є. Ну, якщо ніч не настане. Якщо скоро ніч, то нам треба бути близько, а нам треба туди. Ну добре, давайте вже цю, цей день не будемо туди підніматися, а потім вже піднімемося. Це моє сховисько. Е, ну, якщо що, це я можу туди сходити, то ось тут так зайти, е, сховатися, якщо не вспіла. Ось, бачите, вже є трохи, я не знаю, або мені так кажеться. Просто виходять кріпери, зомбі, ось, ось цей туман, ось цей. Це, е, якщо він дуже близько, то скоро ніч. То ми заходимо додому. У нас ось такий балкончик недостроєний. Нам треба тільки достроїти, і тут вже у нас можна ось так прийти і... Ну, добре. А, ось так, заходимо. Зараз я покажу свій скін. Зараз, якщо можу. Ось. Ось він. Таку. Ой. Прям показала так, що аж реклама вискочила. Так. Так. Ось такий мій скін. Прикольний. Добре. У нас є ось кості, ну, все, що треба. Закриваємо. У нас тут є сундук, теж можемо ось так. Ну, це те ж саме. Мапа є. А, що це за карта, я вже не пам'ятаю. А, це щось треба робити, щоб е, за мапа. У мене е, кірка вже на нулі. Добре, ось такий диванчик. Ну, і ось тут я можу сховатися від криперів, поставити блок. Ось так.
Да, мы же еще смотрим где-то
Ось здесь я, я сховалася.
Ну, так не
Зараз. Ну, а ось тут, е, ну, ну, тут можна оставити, в принципі. Так. Ось так піднімаємося. І ось тут сундучок. Ось це ще. А, сир лосось. Добре. Хочете, я зроблю потоп е, гражданам?
Ладно, добре, підемо туди. Отак можемо зробити. А, зараз. Ну, ось це не розламати, а ось з цього боку. Дивіться.
Ну, бачиш, що порушить.
Все, потоп є.
Не знаю.
І дерево.
Алло.
Ничего не да,
Да, да. Да, через часик встречаемся.
Ось. Ну, воно зразу, ну, вибирається. Це м, город, ну, це деревня. Ось тут ось так.
А, ну, она тоже ж переживает одна и не хочет, знаешь, как она, что поеду кем-то.
Я піду, напевно. Тут я жила. Ну, конечно. Добре. Це я тут теж жила.
Ну, что, что она внучка, что ты внучка, как бы
І там я жила.
одинаково.
Ем, ну, а чого він на мене так дивиться?
Она же еще говорит, ну, что она, видишь, еще договаривается, то все, ну, ну, а кому еще, правильно? Женя тут вообще никого нет, а, ну, говорит, этот, да, да, парень, что его не видишь туда, туда отвезут и, и, и сделают.
Так, виганемо його. Я буду ось тут. Так, а чим мені його побити?
Ну, он ему заплатит деньги. Ну, что-то ж бабы Маши там осталось.
Она уже оплатила, наверное.
Там они ж получат ее пенсию за два месяца еще.
Я так поняла, кума Валя приукрашает цены.
Так, поб'ємо його, щоб він там жив.
Гроб семь тысяч, семь тысяч, а в итоге Маша говорит четыре пятьсот.
А я там буду.
Ну, понятно. Что мне что
Ось.
Ну, мне это странно,
Тут я теж буду жити.
Ну да, почему?
Ви ж так проти? Добре.
чтоб мы дали.
Ем, ну тут я теж буду жити.
Ну подожди.
У нас нет.
Баба Маша получит две еще пенсии за не получает.
Ну, баба Маша что-то ж.
И не оформят, получит, ну, начала еще две получки получает.
Ну да. Ну да.
Наверное. Она получит еще.
Це десь тут?
Вот, это карточки было, карточки все есть.
Ні, нема. Це добре.
Ну да, видела.
У них объяснение.
Колись я буду жити тут, колись там.
И две пенсии, по четыре с чем-то же получают.
Ну, як знадобиться.
Да, ну, и было.
Так, нам треба кровать.
Ну, подари ну,
Ліжко.
это.
Женя
Ну, они дали. А, ну, да, тысячу. Ну, да, ты, сами. Я тоже такие, ну, такие сами дали достали.
Ну, вот это я от нас дала отмазку, потому что можно.
Даже можемо ось тут сісти.
Ну да, там вот можно было просто, ну как получилось.
Тут є столик. Добре. Я хочу поставити кровать, а вона не ставиться. О!
А, ну да, ну это
Все. А, опять. Реклама.
война.
Это тоже там бабушка сидела.
А наша, наша мечта наша получилась.
Ось так.
Ну, у нас были такие почалися.
Добре, якщо віддам.
Были так, уже вообще городской.
І він не хоче уходити.
В смысле, получили, получили. Ну, вот так вот первое время у нас как были. Что же теперь? Все боятся.
Отмены еще нету, да?
Да было, наверное, тревоги. Не знаю, не Днепро.
А ты в курсе, что уже девять?
Тоже писали до учителя.
А вот. Відбій повітряної тривоги у нас.
Ну, Кривого Рога, Дніпро.
Дніпро. М.
Ось тут ось таке відновлення. А,
Пора учиться
ага. Так, давайте подивимося, що е, ми закрили двері. Тут є ось такі колокольчики. Ось, добре, ідемо. Чому? Ти я жила, ось тут я теж жила, там ніхто тепер не живе. Ось тут я теж жила. О, все потемніло. Я, напевно, тут буду спати. Так, напевно. Не успіла пройти туди далі.
Мгм.
Ну да, я тут жила. Це моя кнопка була. Просто я не знаю, чого я тут далі не жила. А, ось тут розтарабанив мені крипер. Добре. Все. Ми спимо тут. Фух. Так, нікого нема. А, все равно, це ж не мій дім. О, вусик. О, ось так треба пригати. І ось мій дім. Дім. Кріпер, кріпер, кріпер.
Завтра Что и все.
Идите завтракать.
Зараз. Так. Ну добре, нічого. Ми тут заберемо все. Всім до побачення.